Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «Дорогами Донбасу» спецрепортаж з гарячої точки.
Ми тут привикли одне до одного, ми тут є одна сім'я.
Портрет героя про будні демобілізованих.
Я буду, наверное, помнить всегда своего погибшего товарища.
Авто для АТО. Нацгвардійці отримали новий автопарк.
Например, вот подвезти сто двести килограмм продуктов. Или КрАЗ десятитонный, отвезти больного, проверить службу и так далее. То есть много задач.
Близько тисячі кілометрів, більше десяти населених пунктів Донецької та Луганської областей. Тільки-но стрілка годинника змінила суботу на неділю, ми разом із волонтерами вирушили у далеку путь, туди, де вже півтора роки триває війна. Загалом мета поїздки була винятково благодійна. Наша знімальна група разом із волонтерами повезли індивідуальні посилки для сумських бійців. Прихопили з собою і щойно відновлений УАЗ для гірничо-піхотної бригади, а саме одного з її військових. Ні місце базування, ні ім'я бійця не називаємо. Рідні хлопця не знають, де він зараз знаходиться.
Так просто на заднем мосте ездишь.
Вообще, да, на заднем мосте, передний не вкрученный же эти хабы. Э, Там выкручивается крышка, понял, ну, на колесах.
Ага.
А там квадратом на десять закручивается. В принципе, очень много было сделано над ней работы. Тут полностью откапитален мотор, коробка, все ходовые узлы, новая резина стоит. Вообще бодрый зверь. Установленный карбюратор с «Газели» К сто пятьдесят один. Ну, это, во-первых, кстати, удивительный расход получился одиннадцать литров на сто километров. Ну, это по трассе, конечно же. В смешанном, конечно, больше будет. Но это для УАЗа вполне приличный показатель. Ну, заменил он трамблер полностью. Ремень, масла, все было поменено.
Поки був час, мали нагоду поспілкуватись із солдатами та з їх командуванням. Перше, що кинулось в очі, це свійська худоба у військовому таборі, свині та барани. Далі ж попрямували до місця, де солдати відновлюють та набивають сили, до їдальні. І, власне, зайшли вчасно, там уже розпочинали готувати вечерю.
Що готують на вечір сьогодні?
Макарони будуть на вечір. Та, з підливою тушонкою.
З м'ясом.
Командири ж в свою чергу кажуть, якщо солдати нагодовані, значить і службу нестимуть сумлінно.
Ми тут привикли одне до одного, ми тут є одна сім'я. Проблем не маємо. Запаси на зиму на всякий випадок у нас все є. У нас все є. Ми просто дбаємо, треба дбати не про в першу чергу про себе, а під людей, яких в твоєму є підпорядкуванні. Щоб люди могли так само задоволені і повноцінно могли харчуватися. Якщо боєць повноцінно нагодований, він може виконувати свої службові обов'язки.
Солдати ж, до речі, можуть харчуватись як усі разом у їдальні, так і готуючи щось для себе окремо. Але от найбільше, що здивувало, військове ноу-хау, а точніше душова. Бочка, в яку подається вода, нагрівається за допомогою сонячного колектора, насос якого функціонує завдяки сонячній батареї. Все це забезпечує солдатів постійною гарячою водою. Поки погода сприятлива, бійці живуть у наметах. Та варто сказати, умови там не найгірші. Мають телевізор, який на диво транслює лише українські канали. Андрій спочатку соромився розповідати нам на камеру про власний побут.
Нормально, спокійно. Годують добре, спати є де, наразі не холодно.
Але потім із радістю показав бліндаж, який разом із бійцями підготував до зими.
Отут у нас такий е, кухня, міні-столик. Він складається. Зараз не буду складати, от він складається, щоб більше місця було, полочки для посуди. На чотирьох чоловік бліндаж розрахований. Тут два зверху, два знизу. От тут зброю тримаємо, особисті речі, одяг верхній.
Тут хлопці з усієї України, схід і захід разом. Поки що кажуть спокійно. Ворог атакує рідко, стрілянини чути, однак десь далеко. Хлопці розташували свій табір далеченько від передової. Пильнують спокій на підході до основних атакуючих сил. За домом скучили, однак позицій полишати не збираються. Стоятимуть, кажуть, до кінця. Сергій за позивним «Ложка» ще кілька місяців тому був командиром бойової машини у дев'яносто третій механізованій бригаді. Зараз він демобілізований. Військова служба Сергія тривала рік, і починав він її ще тоді, коли волонтерський рух ще тільки починав розвиватись.
Я буду, наверное, помнить всегда своего погибшего товарища, да, нашего земляка. Я вспоминаю первую волонтерскую помощь, да, я познакомился тогда первый раз э, с Леной, и она мне задала вопрос, ну, сколько у вас человек? Я такой стал, и понимаю, это и секретная информация, ну, как-то, ну, не доверял, да, потом думаю, ладно, была не была. Я что все же информации, вот Лене сказал, Лена говорит, ну, тогда разгрузки надо. Ну, и многое всего, там, фонарики, разгрузки. Когда я приехал на блокпост, привез это все, вспоминаю Лешка, всегда такой его помню детем таким, как-то, знаете, как серьезным, такой вечно веселый, жизнерадостный. А тут такое лицо, Говорит, а ты знаешь, Сережа, говорит, хотя бы стоит воевать за этих людей, которые нам помогают.
Війна вносить свої корективи навіть в імена. Ложка – позивний, за яким Сергія знають в армії. Причина вибору саме такого позивного сягає корінням в родинну історію ще часів Другої світової.
Когда меня провожали в армию, мама моей жены подошла, она ложка необычная, непростая ложка, она времен Великой Отечественной войны. И она говорит, говорит, Сереж, возьми эту ложку, дед остался живой, прошел всю войну. Я ее взял, привязал таким толстым канатом, и она все время у меня была на шее. А настолько изначально ребята, да, вот, когда увидели, мне идет здоровый дядька на умывальник умываться, у него висит ложка. Все поначалу смеялись. Потом же ж интересно узнать эту же историю. Я месяц, я уже даже иногда аж устал рассказывать эту историю.
Сьогодні Сергій звільнений від військової служби. Питаємо, чи розглядає він вірогідність того, що може знов повернутись у військо.
Я не говорю ни нет, ни да. Но когда я с друзьями, своими товарищами, которые плечо о плечо пришел, ну, прятаться я не собираюсь. Все мои друзья такие же. Когда говорят, да, ну что, придет и придет, пойдем дальше. Как бы. То есть я знаю, что мои товарищи, друзья, ну, я всегда, и мои друзья говорят, а что нам прятаться, мы уже там были. Нового для нас там ничего нету. То есть да, я понимаю, которые ребята первый раз, мы были тоже первый раз. Было страшно. Я не поверю, кто, кто скажет не страшно. Что с той стороны страшно, что с этой стороны страшно. Ну, к этому ты привыкаешь.
Медичний супровід захисників. З початку АТО майже тисяча бійців звернулася за допомогою до лікувальних установ області. Дмитро – боєць двадцять четвертого штурмового окремого батальйону «Айдар». Несе службу на Луганщині. Нещодавно приїхав у відпустку і відчув – потрібне лікування.
Під час тренувальної стрільбищ отримав травму, ну, шумовий удар і певні проблеми зі слухом з'явилися, тому з'яви-, звернувся до лікарів. У двадцятих числах знову повертатись на Луганщину, тому треба підлікуватись, щоб не було там цих всіх проблем.
Поступив дев'ятого вересня з наслідками акустичної травми, зі скаргами на виражений головний біль, шум у вухах, зниження, різке зниження слуху. Відзначає покращення, призначена судинна терапія, м, протизапальна терапія, біостимулятори.
Таких бійців у госпіталі для інвалідів вітчизняної війни зараз одинадцять. Саме цей заклад визнаний в області координатором з надання допомоги тим, хто приїхав із війни назовсім чи у відпустку. Усього з початку АТО тут надали допомогу ста п'ятдесяти семи військовим.
Увага до цих е, наших захисників нашої вітчизни посилена. Обов'язково вони консультуються всіма спеціалістами, і хірургом, і терапевтом, і кардіологом, і окулістом, і лор-лікарем, і психотерапевтом. Це дуже актуальна зараз тема, тому що всі вони е, в різній мірі, але травмовані.
З лютого психотерапевт – обов'язкова посада у військових госпіталях. Наразі з Міністерства охорони здоров'я чекають відповідь про введення в штат ще й медичного психолога. Сумський шпиталь ветеранів війни, говорить обласний куратор медицини, фінансується найкраще з-поміж усіх закладів охорони здоров'я. Але в минулі роки сума на ліки і харчування в закладі була більшою, тож дбають про покращення фінансування. Усього до лікувальних установ області звернулися майже тисяча опалених війною. Майже сорок отримали інвалідність.
То двадцять відсотків або сто дев'яносто сім осіб звернулися з приводу травм та поранень, і вісімдесят відсотків або сімсот вісімдесят дев'ять осіб – це військовослужбовці, які звернулися з приводу хвороб. Причому хочу наголосити, що вісімдесят три відсотки з цих – це вперше виявлені хвороби.
Учасникам антитерористичної операції нагадують, повернувшись зі Сходу, вони мають право на безкоштовне обстеження в обласному діагностичному центрі за адресою вулиця Ковпака, вісімнадцять. За результатами комплексної діагностики їх направлять до профільних спеціалістів. Автопарк Національної гвардії України поповнився чотирьохколісним конфіскатом. Отримали сімнадцять легковиків. Попри поважний вік автівок, п'ятнадцять-двадцять років, вони поїдуть до найгарячіших точок на сході країни. Не новенькі Ауді, Фольксвагени та Опелі. Вони пилилися на складі не один рік. Їх колишні господарі намагалися незаконно ними перетнути кордон України, тож іномарки вилучили. Знайти їм нових власників не вдалося. Після ж урядової рекомендації виконавчим службам подібний транспорт передавати на потреби армії, машини поїдуть на схід.
Вони не були реалізовані, оскільки дуже великі митні податки та збори. дванадцять автомобілів ми передаємо військовій частині «Польова пошта» і п'ять автомобілів ми передаємо Національній гвардії України.
Військові кажуть, експлуатація рухомого конфіскату значно дешевша, адже зекономлені на придбання нових автівок кошти підуть на інші цілі. Та й у бойових умовах зручніше використовувати саме легковики, аніж багатотонні вантажівки.
Например, вот подвезти сто-двести килограмм продуктов. Или КрАЗ десятитонный.
Отвезти больного, проверить службу и так далее. То есть много задач. А объекты и задачи растянуты на сто, двести, двести пятьдесят километров. То есть в километраже очень много.
Передачу автівок схвалив і заступник міністра оборони України. Він саме перебував на Сумщині з інспекцією. Після відвідин одного з військових містечок, які ладнають в області, каже, що до кінця року вже справлятимуть вхідчини.
Будуть проведені необхідні процедури закупівель всього необхідного, те, що було вже передбачено планами капітального ремонту, який затверджувався міністром оборони України. І до кінця року я запевняю вас, що ми здійснимо, здійснимо необхідні заходи, щоб особовий склад заїхав в казарми.
А на обласний військкомат чекають зміни кадрові. Полетять голови окремих голів О Д А, які провалили виконання плану мобілізації. Нагадаємо, останню хвилю провалили в Сумах і Конотопі, за даними облдержадміністрації.